Привіт, товариство, привіт, Україно. Друзі, ви на каналі Agrar Family. Мене звати Ярослав, і сьогодні, дякуючи вашим підказкам в Інстаграмі і в Телеграм, будемо займатися цим ось драконом. Саме перше зараз розтопимо, щоб нам тут було комфортно працювати. Збігаємо додому по мощненький домкрат і може якраз поки я тут повештаюся, якраз тестюха підтягнеться і будемо разом з ним удвох його крутить, тому що є проблеми, так як я описав, що в зодні, в, <clears throat> коли їдеш назад, передній міст не буксує. Почитав коментарі, будемо дивитися її підвісне і подивимося її за одну роздатку, тому що о, по комфорту їзди раніше вона важче включалась, тепер, по словам тракториста, тракториста легше, ну хто знає, будемо дивитися, в чому воно причина. Так що ще раз дякую вам за підказки і щось потихеньку розтопляємо і займаємося трактором. У нас тут роботи вистачає. Диск з палади лежить, потім десь тут ще із П Т С опора нижня під циліндр теж одірвали, будемо робити. Ну, коротше, роботи вистачає із запасом, тому що стопимо і працюємо. На форумах, перед тим як вам написав, що потрібно буде підняти передок і попробувати крутити. Може, і коментарі писали, не пам'ятаю. Десь ще то, може, і коментарі писали. Зараз піднімемо передок і будемо крутити, дивитися, що воно робить. А ну-ка. Горить. Так, тоді що? Поки з вами збігаємо по домкрат, воно й перегорить. Нормально буде. Ось такий у нас домкрат є. Дебеленький. Щас я трошки тут душок піде, бо свіжо. Нулик. Якщо видно, навіть трошки нижче нулика. Погода сира, вітряна на дворі, поки додому збігав аж за кацуб. І щось вже дровця тут горять повним ходом. Ловко. А собі додому так балони приготував і все, нема коли зробити буржуйку. Так роботи щось як такої немає, може якби зимою там щось товклися та трактора ставлять в гаражі, то може б і робив би швидше, а так, як такої роботи немає дуже. Сидимо вдома, так, включаємо. О, включається наче в зацеплення зайшло. Зараз провіримо, зараз піддомкратимо і глянемо. Погнали. Виключив. Вперед крутиться, назад крутиться. Включив. Вперед. Ні, не включив, мабуть. О, да, включилися. Вперед покрутилося, а назад не крутиться. Вообще не крутиться. То може десь Може там шайба тріснула, то що під оцією приводною шестернею, ну не знаю. Будемо дивитися, бо що, що ж не робить. Вообще, дивіться. Наче де впарилося. Вперед. Крутяться обоє. Другого, на жаль, не видно. Назад. Все, не, з того. Не знаю, чи так должно бути, чи не должно. Фух, зараз трохи хай натопиться, бо, блін, змерз. Уже тепленький. Ну що ж, все те, що мішало, вже знято. Тут така, наче на передньому чуть-чуть хрестовинка там болтається, ну то ще будемо дивитися. О, вперед крутиться, назад стає. Та що, прийдеться мабуть, знімати його все. Це автомат. А це... О, о. Все, стало і вперед, і стало назад, дивіться. Гаєчка, дивіться, як видно. А ну-ка. Гаєчка. Добре, що зашпринтована, вже давно злетіла. А, не пот... Щас попробуємо. Подивіться люфт, чи є на валу. Уже десь сорок може. Тепло, да, ну, вже працювати приємно. Інструмент не дуже холодний. О, дивіться, вперед подалося. І люфт такий є невеличкий. На валу. Туди. Ну там декілька міліметрів, невеликий. Ну, єсть. Наробилися. Світло пропало. Тут уже темнота, шість часу вечора. Так що, хлопці, всім до завтра. Пока-пока. Товариство, добрий ранок всім. Фух. Продовжуємо розбирати вісімсот дев'яносто другий. Вчора, як ви бачили, всі, все ненужне познімали, масло залили. Зараз підкидаємо дровця і продовжуємо робити. Світла, на жаль, немає. Так що будемо в темноті. Ну, сьогодні, мабуть, або погода не така. Прогрілося в гаражі набагато краще натопилося. По часу горить десь так само. А на градусник у нас вже шістнадцять градусів тепло. Тому тут скоро можна буде в шортяках працювати. Так, дивимося чуть-чуть. Підкидаємо. Такий, щоб помощніше, щоб довше тепло нам держали.
О. Все, то готово. Тут дуже нічого не змінилося. Вал там, ну, може, два міліметри, ход у нього невеликий. І будемо починати розбирати. Блін. О! Є діло пішло. Так, зараз ловить. О! Готово. Блін. О, вона там зверху ще. Ух, вона дубова. І торба тій прокладці. Щас. А тут, ну це навело тут чуть-чуть. А так вал нормальний. Тут теж шестерня. Чи ця шайба ця на місці, яка може вилітати. Обично в інтернеті пишуть, що вона розвалюється. Ну, і показували дядьки. Ну, блін, тут все нормально. Підшипнички взагалі ніде не цей. Хм. Ну що, будемо ще й порося розбирати. Хто знає, ми в цьому не таких ділах не спеціалісти. Ну, що ж, будемо вчитися. Ну що ж, товариство, зайнялися ми трошки з редуктором. Розібрали його повністю. І нічого страшного, як такого, не знаю, не побачили. Одне, що нас бентежило, коли розібрали. Понятно, ці ролики повипадали зразу. Ось ці упори, ті, що для роликів були, під якими пружинки стоять, вони щось стояли всі якісь глибше, якісь дужче, якісь взагалі ледь видно було, десь пружинка не держала. Позбивало ось до обойми зовнішні. Тут були ось де такі Заглушечки стоять, ну воно там у каталозі видно. Заглушка, пружинка стоять і цей пиндик. Щось непонятно було, чому вони всі стояли різними. Воно ж тут з краю таке чуть-чуть заточено, всі стояли по-різному, той ток, той сяк. Не то, що щось ті дужчі, ті вищі. Пружинки також по довжині трошки відрізняються. Якась чуть-чуть довше, якась набагато довше, ну, коротше, хто знає. І оце думаємо, чи заказати нові. Ну, просто не поймемо, що воно, в чому причина, що воно назад не робило. Може, щось я так думаю, що тут, може, і причини не буде. Все тут в доброму стані, підшипники, ну, все хорошо. Оце що одна нас ось з цього збентежило. Потім, понятно, будемо приступати, наверное, до поросятка, щось йому робити. І дивіться, що ми так рішили. Ось сюди ж або заказати заглушки, або набити обойму. І з цієї, з другої сторони просто взяти з підшипничка шорик, шорики повкидати, і щоб було як опора для пружинки, і вони трошки будуть більші за заглушки, щоб пружинка трохи дужче нажимала, то що як отут так установлено, то воно, як я в людей дивився, пружинка торкається, оці пиндики до пружинки, а в нас вони до ролика до цього і не достають зовсім. Коротше, щоб трошки дужче його напнути, скажімо так. І оце така картина. Це, то, понятно, треба відреставрувати буде, бо вона не годиться. І от таке. Так що пишіть коментарі, що воно буде. А я не знаю, чи воно буде одним відео, чи двома відео, якось піниться. Коротше, отака у нас картина. Тут все, все в порядку, все скрізь добре. Не знаю, тут десь з однієї, одно, з однієї сторони сохранилася заглушка, а то всі були, коротше, там роком, боком, ну, жахливо були поставлені заглушки, де воно з-під отих шайбів було видно. Дивлюся, якісь куски металу виглядають. Я почав її потихеньку знімати, коли раз заглушечки, вони там роком, боком, коротше, як попало. Тому тут така біда, непонятно нічого саме. Не знаю тепер, чи зустрінемося ми з вами в новому відео, чи будемо оцю запчастину нашу розбирати, не знаю. Тому всім дякую за перегляд, бувайте здорові. А якщо побачимося, то це дуже хорошо, якщо побачимося з вами в одному відео. Так що всім пока-пока, до зустрічі.